Ого, посилка від фабрики «Комфорт Меблі». Давайте подивимося, що там всередині. Вау! Новий каталог! Це неймовірно! Найбільш революційна річ, яку я коли-небудь бачив. Тут є все: шафи купе, розпашні шафи Flex, комоди, прихожі, дитячі, спальні та багато іншого. Розміри через 100 мм. Також неймовірні опції. Комоди Flex. А ось це каталог підбору внутрішнього наповнення шаф. Неймовірно! Такої зручної речі я ще не бачив. Це найкраще, що «Комфорт Меблі» могли придумати для нас. Тепер підбирати внутрішнє наповнення шафи буде легко, цікаво та зручно. Вау! Плакати для реклами. Великий для стіни, маленький для дверей чи колони. Без цього взагалі неможливо уявити правильну рекламу. А ось і прайс-лист на всю продукцію. Є оптовий та є роздрібний. Усе продумано до дрібниць. Блокнот для нотаток. Ідеально для записів, ідей чи зустрічей. І, звичайно ж, фірмова ручка. Дрібниця, але приємна. Посилка від «Комфорт Меблі» – це завжди сюрприз. Я вражений. Це реально вау.